Гості з Рівненської, Тернопільської та Львівської областей, де, власне, і функціонують локальні центри дистанційного навчання Дубенської філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, завітали у наше місто, щоб дізнатись якомога більше про можливості і переваги навчання в університеті Україна.
Попередньо в наш район приїхала агітбригада із університету нашого і, звичайно, під керівництвом викладачів це було цікаво. Об'їхали наші небагато, але п'ять поліських шкіл.
Хотів би всіх випускників нашої області, і не тільки нашої, бо тому що тут присутні і львів'яни, і тернопільчани, побажати їм, щоб вони вибрали наш університет, тому що дуже широкі, широкі можливості. І ще раз хотів підкреслити, що завдяки і в цьому дню відкритих дверей наші випускники мають можливість отримати інформацію, тому що зараз ми знаємо, хто володіє інформацією, той володіє світом.
З дві тисячі десятого року двадцять відсотків студентів матимуть змогу навчатись у Дубенській філії Відкритого міжнародного університету розвитку людини України безкоштовно. Відмінники отримуватимуть ректорську стипендію, а гуртожиток університету Україна взагалі є одним із кращих у Рівненській області.
Притягнувши з Тернополя, з Рівного, з Луцька додатково науковий потенціал, маючи на місці е, практиків, викладачів, ми маємо на сьогоднішній день випуски вже випускників, які славлять наш навчальний заклад. Бо, як каже Таланчук Петро Михайлович, що вищий навчальний заклад, ну і любий навчальний заклад, він славиться не стільки стінами, а випускниками.
Отож, після ознайомлення з самим навчальним закладом і екскурсії у Дубенський замок усіх абітурієнтів чекав сюрприз, а саме інтелектуальна гра «Чудова п'ятірка», яку розробив відомий режисер-постановник Сергій Морозов. Кожен учасник отримав свій унікальний приз – від безкоштовного трьохмісячного проживання у гуртожитку до безкоштовного навчання протягом двох семестрів.
Я, повірте, за сорок років стажу в нашому Рокитнівському районі бачила багато заходів, приймала участь, можливо, десь організовувала, але такий потік масивної інформації, як тут, я ніде не бачила. Іде дуже така жвава, жвава, цікава розмова, розмова ведучих, розмова представників влади, розмова керівництва із аудиторією. І я надію, що така співпраця студентів, викладачів і всіх присутніх дасть позитивні результати.
Уже з початком вступної кампанії стане відомо, наскільки справили враження на абітурієнтів організатори Дня відкритих дверей, презентуючи свій навчальний заклад. Але спілкування під час оригінального змагання для майбутніх студентів точно залишиться гарним досвідом у випробуванні своїх сил.
Заїхати і подивитися, які ж умови проживання в гуртожитку, бо не тільки за партою проходить.
Це Рокитно, моя там секретар жде. Зараз їхати далеко ще. Давайте на екскурсію їх. А що ж мені? Я не буду в другу половину дня.
З їхньої точки зору, їхньої зараз зараз я дам.
Закладу нашого сьогоднішнього дня відкритих дверей і бажає вам плідно, з користю, цікаво і незабутньо провести сьогодні з нами цей день. Отож, ми раді вітати у цьому залі присутніх молодих людей з Рівненської, Тернопільської, Львівської областей, а саме представники Дубровиччини, хочемо чути й бачити вас. Ще активніше. Завідувач Рокитнівського локалу, представники Володимиреччини. Прекрасний, правда, без е, очолюваної особи, молодь Шумщини. На чолі делегації найближчі сусіди, які приїхали з Львівської області, а саме представники району. Вітаємо щиро всіх на нашому святі. Ми раді бачити учнівську молодь у славетному історичному місті Дубні, яке буквально нещодавно відсвяткувало свій дев'ятсотлітній ювілей. У міста багата історична культурна спадщина. Багатьох видатних осіб зустрічало Дубно. Це місто, яке притягує своїм магнетизмом. Оноре де Бальзака та Ярослава Гашека, Тадеуша Чацького і Джона Ріда, Тараса Шевченка та Григорія Сковороду, Миколу Лисенка та Миколу Костомарова, Олену Пчілку та Лесю Українку, Івана Франка та Уласа Самчука. Тут побували і працювали сотні видатних особистостей. Нині ж місто налічує понад тридцять вісім тисяч жителів. Про нього пишуть пісні, книги, малюють картини, але всіх таємниць свого.
Наші гості, доброго дня, викладачі, кого не бачив, доброго дня, наші керівники районних структурних підрозділів. Розпочала сьогоднішнє наше спілкування перший заступник, заступник з навчально-методичної роботи Дубенської філії Людмила Володимирівна Хомич. Я її представляю. Я, безумовно, що при такій аудиторії і більшість незнайомій аудиторії трошки хвилююся, але вибачайте, добре?
Насамперед хочу вам сказати, що Дубенська філія – це молодий навчальний заклад, який на теренах Дубенщини, ну, давно мріяли дубенчани мати вищий навчальний заклад третього-четвертого рівня акредитації. І по-різному старалися до цього підійти. Доля так склалася, що, відповідно, університет Україна десь побачив Дубно, побачив його перспективи, Петро Михайлович Таланчук, і, відповідно, при його підтримці, при його допомозі був в Дубно створений осередок вищої освіти третього-четвертого рівня акредитації Дубенська філія. Безумовно, що цього б не відбулося, якби не підтримка і дійсно бажання дубенчан, дубенської влади підтримати, створити, допомогти, стати на ноги. І це сталося. Дубенська міська рада попередніх, попереднього скликання відповідно прийняла рішення на чолі із тодішнім міським головою е, Віталієм Степановичем, о, Господи, та знаю я, але хвилююсь, скажу про Нікітюком, так? Не передайте йому, що я отут на сцені десь, ну дійсно від хвилювання, то відповідно прийняли рішення про передачу приміщення, для е, якому ви сьогодні були у власність університету. Ну і відповідно це було внесено в статутний фонд, і Дубенську міську раду прийняли у засновники університету Україна. Сьогодні ми маємо в гостях мера нашого міста, сьогоднішнього Дудка Леоніда Івановича, йому нададуть слово, але давайте ми міській раді і, і минулий, і сьогоднішній поаплодуємо. Відповідно, безумовно, що все, що робиться з нуля, спочатку не так просто воно вирішується. І безумовно, що багато е- зусиль, багато, відповідно, таких е- потуг було приділено для того, щоб е- насамперед зібрати, е- ну, я би сказав, високопрофесійний педагогічний, науково-педагогічний колектив. Е- відповідно, десь ми є не таке місто велике, де, де є великий вибір, але притягнувши з Тернополя, з Рівного, з Луцька додатково науковий потенціал, маючи на місці е, практиків, викладачів, ми маємо на сьогоднішній день випуски вже випускників, які Славлять наш навчальний заклад, бо, як каже Таланчук Петро Михайлович, що вищий навчальний заклад, ну і любий навчальний заклад, він славиться не стільки стінами, і навіть не стінами, правильніше буде сказати, і навіть не професурою, не викладачами, а випускниками, як, як вони успішно, як їх підготували, як вони успішно підуть по світу. Ми маємо на сьогоднішній день в багатьох районах наші структурні підрозділи. І ви бачите, сьогодні на цей день відкритих дверей цілий ряд районів привезли свою делегацію. На наступних днях відкритих дверей будуть і ці, і наступні. Через те, що просто-напросто ми в цій залі, бачите, ми не, не вміщаємо всіх. Але е, справа в тому, що от сьогодні я впевнений, що кожен з вас, десь щось побачивши, оприділився для себе. Чи це він буде вчитися в нас, чи те він піде в інший. Їдьте і в інші навчальні заклади, їдьте, цікавтеся, дивіться всіх вищих навчальних закладів, обійшовши Острозь майже другі сутки. От ми трошки воюємо із студентами, щоб вони дійсно трошки і відпочивали, а не цілу ніч сиділи в інтернеті. Ну і безумовно, що новітні технології навчання, це і дистанційна, і Анатолій Іванович Голунов, керівник центру науково в комп'ютерах розбирається, що то таке, то знає. Але в двох словах скажу вам, що це інформація, що і всіх жителів, відповідно, нашого регіону. Це впроваджують, то страшно подумати, що це і як. Але, відповідно, десь теж в Києві нас побачили, і оце, що студент, він буде долучений, і він вийде із цієї е, програми набагато сильніший, набагато... І, е, безумовно, що я сьогодні не можу сказати, не сказати.
Сказали за гуртожиток, але це пізніше скажу також. Ну, шановні дубенчани, шановні гості нашого міста, сьогодні у нас свято, тому що коли в місто приїжджають гості, це завжди свято. І якраз свято в університеті Україна, тому що гості, е, міські гості це є гостями нашого університету. Щоб розказати за, взагалі за життя в нашому місті, все одно треба трошечки торкнутися історії нашого міста. І коли є гості, то я обов'язково це хочу сказати. А історія нашого міста дуже цікава, тому що перша згадка була в Іпатіївському літописі в тисяча сотому році, Магдебурзьке право отримали в тисяча п'ятсот сьомому році, містом обласного підпорядкування значення ми стали в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І історія цікава і глибока, тому що, як ви сьогодні були в замку, я думаю, що вам вже говорили, хто був, що Дубенський замок був побудований тоді, коли Колумб відкрив Америку в тисяча чотириста дев'яносто другому році, а це велика історія, славна історія нашого міста. Чому, чим воно цікаве? Ну, Людмила Володимирівна говорила, коли він приїхав на ці урочистості і вийшла мама, вивела свою дитину за руки, і ця дитина своїми ногами, ця дитина, а тепер вона своїми ногами вийшла і подарувала. Це будете і ви, тому що тільки наука дасть можливість людині досягнути певної вершини. Якщо людина безграмотна, якщо вона не має, не розуміється на... Ми, попереднє скликання, коли я був депутатом міської ради, зібралися депутати і вирішували, напівзруйнована, чи надавати це приміщення, чи ні. І все-таки вирішили надати. Повірили.